Засідання комісії з питань легалізації заробітної плати пройшло в робочому порядку. Перед підприємствами промисловості міста було поставлено чітке завдання – докласти всіх зусиль, аби протягом року рівень заробітної плати підвищився.
Не дивлячись на те, що грудень у нас був досить непоганий, і ми вийшли на середню зарплату за підсумками грудня в 3100 гривень, але все ж таки це суттєво нижче, це всього-навсього 91,8% від середньоукраїнської заробітної платні.
Підняття заробітної плати – одна з основних проблем на підприємствах не тільки міста Одеси, а й області в цілому. Податок на доходи громадян формує обласний бюджет, а тому ці надходження є головними, підкреслила перший заступник голови Одеської облдержадміністрації.
На сьогоднішній день, на жаль, має місце виплата і мінімальних зарплат, і приховування цих зарплат, і непоказ повністю робочих місць. Через те наше завдання з вами сприяти, провести розмову з керівниками підприємств в такому плані, щоб заробітні платні були показані.
На сьогоднішній день на 98% власні доходи обласного бюджету – це доходи від податку на доходи фізичних осіб. Практично все, що ми будемо мати, все, за рахунок чого ми будемо будувати дитячі садки, ремонтувати лікарні, школи, соціальні завдання виконувати поставлені, все це за рахунок надходжень від податку на доходи фізичних осіб.
Всі підприємства промисловості міста звітували про власну діяльність та подальші плани щодо підвищення рівня заробітної плати. Втім, в даному випадку важливе місце посідають і підприємства населених пунктів обласного підпорядкування. З ними засідання пройде дещо пізніше.